Обробив туйки баксумішю Engeo, Amistar Gold, Vermitech. Десь пройшло п'ять днів. Збираю ось відпавші. І в декількох знайшов оцих гадів, які жруть ці туйки. Це, мабуть, цей туєвий лубоїд, наскільки я розумію. Він всередині був якраз віточки. І, походу, мертвий. Це я таких декілька вже знайшов. Тому, а, мабуть, діє ця бакова суміш. Подивимося, наскільки ефективно. Е, бо досить багато відмерших віточок. Видно, що туйки пошкоджені. Я не знаю теж, чи це я правильно десь був вичитав, що якщо уже по стовбуру йдуть, о, яка це, якийсь я тую бачив, по стовбуру вже капає сік, то це означає, що вони вже почали гризти стовбур. Я, правда, не знаю, чи це правда, чи ні, але десь таке, я, здається, читав. Зараз знайду той стовбур. Ось. Це вже стовбур пошкоджений цим шкідником? Чи ні? Дірочки. Мабуть, що так. Будемо надіятися, що ця обробка допоможе. Через днів п'ять оброблю ще Engeo і квадрісом. І, можливо, через місяць ще раз такою сумішю Engeo, Vermitech і Amistar Gold. Ось покажу ще один жучок мертвий, схоже. Ні, цей не мертвий, цей гад біжить. Коротше, одної обробки, схоже, замало, або ще, можливо, не повністю подіяли препарати. Оце така гадина отут от сиділа. Мені здається, там ще сидить якась.